Усім привіт! Вітаю вас на каналі Купуй зі мною. Я в магазині Jysk. Ідемо разом подивимось, що цікавенького та які ціни. Приємного перегляду. Стелаж три тисячі двісті п'ятдесят гривень. Ось така поличка або підставка під вазон дві тисячі п'ятсот. Висота шістдесят сантиметрів, меламін дуб. Сервант з однією шуфлядою знизу та полички, скляні дверцята п'ятнадцять тисяч, меламін дуб. Ось такий варіант шафи, двоє дверей на ніжках. Такі цікаві двері тут зроблені. Всередині три полички, такі досить вмісткі, на завісах тринадцять п'ятсот. За п'ятнадцять тисяч ось такий варіант, дві полички, скляні дверцята, масив шпон дуба, висота сто двадцять шість сантиметрів, столик кавовий п'ять тисяч п'ятсот, одна полиця, біла тумбочка під телевізор тисяча шістсот п'ятдесят, розмір вісімдесят на вісімдесят п'ять, висотою сорок сантиметрів. Софа ліжко розкладається досить великого розміру, гарна якісна тканина тридцять п'ять тисяч, спальне місце метр сорок на два шістдесят п'ять. Вчора якраз мені попався ролик, де тестували ось таке крісло-ліжко. Воно компактне, складається за шість тисяч, спальне місце сімдесят три на два двадцять. Невеличкий столик блакитний, як табурет, тисячу гривень, висотою сорок два сантиметри. Ось такого плану тисяча двісті п'ятдесят. Столики у двох варіантах по п'ять тисяч п'ятсот гривень. Набір столиків дві штуки у чорному кольорі шість тисяч п'ятсот. М'якесенький пуфик, як барашка, на дерев'яних ніжках дві тисячі шістсот п'ятдесят. Банкетка з подушкою на три шуфляди, ціна шість тисяч гривень. Банкетки з відділеннями для взуття, дві полички, є у білому кольорі та темному дві тисячі шістсот п'ятдесят гривень, метр на тридцять чотири, висота п'ятдесят сантиметрів. Туалетний столик з дзеркальцем, дві шуфляди, п'ять тисяч п'ятсот, бамбук. Табурет плетений, ротанг тисяча сто п'ятдесят гривень. Велике дзеркало тисяча п'ятсот гривень у такій дерев'яній оправі.
Ось таке з ніжкою та рейкою для вішалок. Ціна три тисячі сімсот п'ятдесят гривень, п'ятдесят п'ять на метр сімдесят один. Такі варіанти у сріблі та золоті, також з ніжкою дві тисячі двісті п'ятдесят. Стелаж білий, десять полиць, висота метр дев'яносто, три тисячі двісті п'ятдесят гривень. В такому плані меламін білий дуб та меламін білий бетон п'ять тисяч. Знизу одна шуфляда та шість поличок. Ось такого плану стелаж за шість тисяч гривень. Тут є і відкриті полички, також закриті з дверцятами. Гарне поєднання кольорів. Може бути варіант білий бетон або білий дуб. Білий високий стелаж з красивими боковими стінками, з такими візерунками шість тисяч п'ятсот, висота метр дев'яносто вісім. Так, а тут такий варіант розділювача, у кого дуже величезна кімната, і щоб розділити простір, ставити таку перегородку на шістнадцять полиць, висота метр сорок сім, шість тисяч гривень. Стелаж метр сімдесят на п'ять полиць, три тисячі двісті п'ятдесят. Підставка бамбук регулюється тисячу гривень. Такого плану підставка триста п'ятдесят, є у чорному та білому. Красивий біленький столик, дерев'яні ніжки чотири тисячі двісті п'ятдесят. Крісло три тисячі сімсот п'ятдесят, висота регулюється, штучна шкіра. Розкладні стільці в асортименті, перший варіант шістсот, далі п'ятсот виставковий зразок, шістсот гривень та два останні по п'ятсот п'ятдесят. Дзеркало тисяча п'ятсот гривень. Металева вішалка, зверху гачки для одягу, знизу для взуття дві тисячі двісті п'ятдесят гривень.
Ось така невеличка драбинка, не знаю навіть для чого вона, вісімсот гривень. Вішалка з полицями для взуття. Поєднання двох відтінків досить гарно дивиться, дві тисячі вісімсот п'ятдесят, висотою метр сімдесят. Ось така цікава шафа, всередині органайзери, які розкладаються з ручками. Каркас металевий чорний, ціна шістсот гривень.
Декора, матра ванної кімнати, ліжка, постільна низька ціна, незмінно вигідно кожного дня.
Висота один метр. Тут вже представлений такий більший варіант на п'ять поличок та одна рейка тисяча п'ятсот гривень, висотою метр сімдесят чотири. За дві тисячі столик-візок на колесах, висота шістдесят дев'ять. І є такий варіант зі скляними поличками дві тисячі шістсот п'ятдесят. Дзеркала в наборі сім штук, ціна шістсот п'ятдесят гривень. Красиві рожеві вази по п'ятсот. Кошик для зберігання білизни чи інших речей тисяча вісімсот п'ятдесят. Дуже гарно зроблений, з ручками. Такого плану менші кошики по дев'ятсот та чотириста п'ятдесят. Вази. Вази у Jysk дуже багато. Такого плану шістсот п'ятдесят, висота тридцять сантиметрів, зелене скло сто сімдесят п'ять. Є ще ось така за п'ятсот, яскраво жовта, янтарна, світло-янтарна, горщик триста двадцять п'ять. Цікава ваза чотириста двадцять п'ять у сірому кольорі світло і синій сто тридцять п'ять. Висока скляна ваза триста п'ятдесят, висотою тридцять сантиметрів. Так гарно виглядають ці квіточки штучні. Одна гілочка п'ятдесят п'ять гривень. Свічка рожева з кришкою двісті вісімдесят п'ять. Я дякую за перегляд.